Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Троянда Шевченка і бути окремому відео про неї на моєму каналі. Так, вирішила я відзняти, хоч це і не є розкішний, неймовірний, прекрасний кущ, ні, далеко ні, всього лиш три квітки. Перша чи, чи одна з них досить вже не декоративна, вона здеформована була на самому початку. Ось, але це є троянда і назва, яка точно має бути якомога частіше на наших українських каналах. Троянда Шевченка. Неймовірна, я скажу зразу, висаджуйте. Любите ви червоні, не любите, ви полюбите. Чому? Тому що вона має величезну квітку. Вже на другий рік вона має величезну квітку. Ну, це ще вона не відкрилась, вона відкриється. Тут видно всередині ще який запас пелюсток. Вона не відкриється аж так, що вона стане плоскою. Ні, вона просто покаже більше серединку свою, відгорне більше пелюсток. Барва червона, але така багата. Вона не є така червона, як така якась яскрава. Ні, вона є темно-червона, насичено червона, багато червона, дуже-дуже цікава. І вона запашна, вона до запаморочення пахне. Неймовірний аромат. Я так розумію, вона, ну, я забула, звід... що вона має в батьківських, вилетіла мені з голови назва, але це все описано в трояндарії в енциклопедії, можна заглянути, дуже гарний буде <laughs> нагода заглянути в енциклопедію трояндарій. І там якраз ота, отой сорт, який є в, при створенні, був використаний так, цієї красуні троянди Шевченка, от вона теж запашна. І от я розумію, що вона теж набула цієї властивості саме від того сорту. Дуже-дуже ну, неймовірний аромат. Я думаю, так, чи хтось любить пахощі, чи не любить, чи до якогось ключове, чи ні, але все-таки вона потішить тими пахощами. Е, так, вона в мене росте на повному сонці, але тут сонце десь година, мабуть, сімнадцята чи вісімнадцята, мабуть, вісімнадцята, і найімовірніше ховається за хату, і потім знов з'являється, але коли воно з'являється година там двадцята, це вже, звісно, не сонце, не спека. Ну, це буде сонце, але не пекуче сонце, зовсім інше, ніж там в обідню пору. Так? Відповідно, вона теж страждає дещо, особливо, коли вона молоденька, особливо, коли там довго не полита, вона може страждати, вона може підпікатися, пелюстки показують так, ознаки сонячної активності. Але загалом, загалом я б сказала так, що вона не одноденка, ні, вона все-таки довше триматиметься. Принаймні на другий рік. Ось вона в мене другий рік квітне, ще щось буде, небагато. Я теж казала, кущик не наріс аж надто сильно, на жаль. Я її так підсиленіше доглядаю, ще треба підживити буде, я візьму добривом з магнієм. Оце три одинадцять тридцять вісім плюс чотири, дам їй під корінь полию. І дуже буду надіятися, а, і, маг, і сульфат магнію в мене, мабуть, що є. Теж полию з надією, що вона мені видасть базалі. Ну, дуже я хочу цей сорт, щоб був таким, ох, таким просто розкішним і неймовірним. Він на це заслуговує.
Тому так, красива, гарненька, хвороблива, є в мене тут ознаки захворювання, звісно, на цій троянді, тому їй, ну, варто приділяти увагу. Попелиця її любить, є попелиця, але мені дали гарний рецепт проти попелиці, тому я скористаюся обов'язково, бо в мене зараз з рецептів це шампунь від бліх, це Актоверм, це Актофіт. Актофіт не можна зараз, бо тому що бджоли активно працюють. Шампунь для бліх, я думаю, можна, для бджіл нічого не зробить. І Актоверм теж пишуть, що не шкідливий для інших як то, комах, рослин, там, людей, тварин. Ось, і той рецепт, що мені дали пораду, теж він не буде шкідливий для бджіл, тому я теж скористаюся. Ось, і так буду далі насолоджуватися. Ця квітка, насправді, ну, я сказала, що вона не пароденна, але вона і не тиждень. Принаймні в мене, принаймні поки що. Не буде вона триматись тиждень, найімовірніше, бо все-таки спеку прогнозують, ну, як для нас, ну, то спека засуху просто. Поєднання сонця з сухістю, так, досить виходить спекотно, але через тиждень знов трішки впаде температура, буде двадцять, там, один двадцять, це вже буде помітно холодніше, ніж двадцять сім двадцять вісім. Ось так. І я думаю, коли спаде та спека, прийде двадцять двадцять два, то стане трояндам просто розкішно і вони заквітнуть, як в раю. Ось така райська краса, насолода для очей, насолода для е, носа, е, бо дуже, кажу, дуже пахощі. Не можу я зрізати її, звісно, бо тут всього лише три квітки, щоб собі поставити біля себе і обнюхувати, ні, так не буде. Оце здеформована, бачите, я думала, вона вже облітає, ні. Вона не облітає, вона дуже тугенька, пелюстки набиті, тугі, е, ну, тримають форму, але вона просто видно, що квітка здеформована, щось там їй не вистачило. А загалом дуже гарна форма і пуп'янка, і дуже гарно він відкривається, відгортаються пелюстки. І ось якраз завдяки тому, що сонце за хатою, я передам барву, насичену, темну, прекрасну барву цієї красуні троянди. На сонці теж вона мені дуже подобається, вона не є така якась проста червона. Ні, є такі сорти, де мають таку просту червону квітку, більш вони чорно-гібридні, більш для зрізу, букетні. А ця ні, тут багатий червоний колір, багата червона барва і гарна набита квітка. Дякую вам за увагу. Пишіть, в кого ще росте ця краса, бо вона точно вже росте не в одному, і не в двох, і не в десяти, я думаю, садах України, а все-таки росте і росте, і росте, і буде далі поширюватися садами України завдяки нашим невтомним трояндарям, які створюють красу, і людям, які купляють, незважаючи на перипетії, на трагедії, які в нас відбуваються щодня. Так, ми віримо і надіємося, і, звісно, допомагаємо нашим Збройним силам, силам оборони в подоланні окупанта. Дякую вам за увагу. Буду вдячна за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!